Помічник народного депутата Сергія Капліна. Ну, тільки що закінчилася сесія Ленінської районної ради, на якому основним питанням було це виділення земельних ділянок для учасників АТО. Ну, вдалося, я думаю, депутатам досягти, ну, тобто опозиції, не знаю, як сказати, тим депутатам, які відстоювали права АТО, для того, щоб виділити лише цим людям землю. Всі інші 40 ділянок, які хотіли виділити, ну, комусь, да, ми не знаємо, хто це точно, було рішення не прийнято і перенесено на наступний раз. В принципі, я задоволений тим, що хлопці, люди, які нас захищають, отримають земельні ділянки. Як вони там багато дуже судять, що вони будуть з ними робити, ну, шановні, це їхнє право, що робити.
То есть справедливость восторжествовала?
Ну, я думаю, на даному етапі так.
Спасибо большое.
Дякую.
Де 3-4 сесії відстоювали людей, учасників АТО, щоб вони змогли отримати земельні ділянки. Сьогодні отримало більше 70 чоловік учасників АТО, загиблих, земельні ділянки в Ленінській районній раді. Хотілося б подякувати всім депутатам, які долучилися до прийняття цього рішення.
Как долго эта война длится вот так?
Ну, вже, напевно, місяця 3-4. Розпочиналася ця війна з того, що перший звертався Пулик в Ленінську районну раду, значить, з тим, щоб була виділена земельна ділянка, йому надійшла йому відмова. Відповідно, значить, депутатський корпус хотів би подякувати, що з різних партій, різні депутати доєдналися і допомогли учасникам АТО.
Депутаты Верховной Рады тоже помогали?
Депутати, ви бачите, у нас депутати Верховної Ради не приймають участі у цьому. Значить,
А вы их приглашали?
Ну, я безпосередньо не приглашав. Можливо, хтось із інших депутатів, я не один. Є група депутатів, які намагаються допомогти людям, учасникам АТО, щоб вони отримали ці земельні ділянки. Хотів би також зазначити те, що да, законодавство досить складно і не зовсім прозоро виписано, на мою думку. Значить, будемо допомагати безпосередньо їм, щоб вони отримали ці земельні ділянки відповідно до чинного законодавства.
То есть то, что на сегодня произошло, в данный момент вас устраивает, вы считаете, что положительно?
Значить, я вважаю, що депутати повинні допомагати мешканцям своїх районів, міста вирішувати свої нагальні питання в цьому житті. Нагальним питанням, значить, в цьому житті безпосередньо для учасників АТО, для тих людей, які отримали статус учасника бойових дій, їхнє бажання, вони виявили бажання отримати земельні ділянки під будівництво, під садівництво. Вони їх їздили, дивилися, їм сподобалося. Дай Бог, хай люди зробили багато для нашої країни, ми їм повинні віддячити. На мою думку, ми зробили цілком вірно.
Спасибо.